Дуже вдячна за підтримку, фінансова підтримка в розмірі ста п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень, на яку я змогла придбати тренажери, про які мріяла: аербейк, е, все для занять, це кардіотренажери, гриф, бокси. Е, Соціальна м, мета моєї бізнес-ідеї полягала в тому, щоб якось обігріти жінок, дівчат, які залишились зараз в цю, в цей період війни важкий, е, переміщені особи, якісь одинокі, пенсіонери. Щоп'ятниці е, працює е, група, нова група, е, категорія шістдесят плюс. Займаються дівчатка безкоштовно, тому запрошую всіх до нас на тренування.
За кошти гранту ми придбали обладнання для виробництва наших е, е, пластин. І наразі ми е, шукаємо е, виконавців, які будуть на ньому працювати, і скоро запустимо це виробництво.
Кошти отримала, було закуплено обладнання, зроблений частковий ремонт приміщення е, після прильоту, е, закуплена тканина, фурнітура. Ми дуже вдячні е, цій можливості, е, тому що це е, надало нам сил, е, збільшило е, обсяги виробництва і е, з'явились е, нові місця е, для роботи.
Сьогодні комісією ми е, відвідали три, три фізичних особи підприємців, які у нас виграли в конкурсі стартапів. На цей конкурс буде виділено коштів з бюджету в розмірі шістсот тисяч. Кожному підприємцю було виділено по двісті тисяч гривень. За вичетом под- податків ця сума нарахувань склала сто п'ятдесят чотири тисячі. Ми побачили сьогодні, е, де прозвітували підприємці за придбані матеріали. Це були і в деяких підприємців це були е, спортивний інвентар, в деяких підприємців це були е, швейні машинки, в деяких підприємців це верстати Ч П У, які виробляють е, певні речі, тобто прозвітували. Е, в- Також е, в ході е, цієї інспекції ми перевірили щодо, з'ясували ситуацію щодо робочих місць. Е, Так, збільшилася кількість робочих місць, деякі працівники взяли е, нових працівників до себе на підприємства, е, в деяких ще проходить, проходить стажування. Тому е, це вже не перший рік такий конкурс стартапів. В наступному році, сподіваюся, він також буде профінансований. І це дає з- наші зараз такі часи. Це перше, це що наші підприємці залишаються на місці, вони розвиваються при будь-якій хоч на складній ситуації з обстрілами, з відключенням світла і створюють нові робочі місця. Тому е, будемо рухатися далі, щоб підтримувати конкурс стартапів і підтримувати наших підприємців.